Має режим Canvas, але це не ChatGPT. Вміє працювати з PDF-документами, але це не Claude. Шукає в інтернеті зі штучним інтелектом, але це не Perplexity. Генерує зображення, але це не Midjourney. Французький стартап Mistral випустив купу оновлень до своєї великої мовної моделі. І що саме цікаво, це все безкоштовно. Поки що. Тому сьогодні ми потестуємо цей функціонал і подивимося, чи дійсно все там так класно, як заявляє компанія-розробник. Поїхали! Першим ділом давайте подивимося на їх інтерфейс. Якщо ввести в пошуку Mistral AI, ми потрапляємо на ось такий от вебсайт. В принципі, нічого такого супер воу-воу-воу, звичайна стартова сторінка, на якій є дві великі кнопки Try Le Chat або Build on la Platforme. Ну і відповідно, якщо ми натискаємо Try Le Chat, ми потрапляємо на інтерфейс, власне, самого Mistral чату. З лівого боку в нас є перелік наших історичних чатів, які ми мали, плюс ряд налаштувань. Інтерфейс насправді дуже схожий до ChatGPT чи Claude. Ну і внизу, власне, оце от діалогове текстове вікно, яке має можливість спілкуватися текстом, є можливість працювати в форматі режимі Canvas, є можливість веб-пошуку, з'явилась можливість генерації зображень, можна завантажити якийсь PDF-документ чи інший документ. Ну і ось таким чином він працює. І взагалі оця модель, яку вони зараз використовують, вона називається Pixtral Large. Це їхня там топова модель, вона є у відкритому доступі. Власне, це все безкоштовно. І якщо подивитися, то ця модель досить непогано себе показує порівняно з іншими відкритими моделями. Тут бачите Llama, Gemma. Вони показують, що от по ряду параметрів їхня модель набагато крутіша, ніж ряд інших моделей, навіть тих самих закритих моделей, як GPT-4o чи Gemini. Я, до речі, раніше розповідав про Mistral та їхню модель у своєму попередньому відео, і взагалі я стараюсь висвітлювати такі питання у відео досить часто, а ще частіше я пишу в нашій ШІ спільноті в Telegram. Там є багато подій, різних новинок, різних лайфхаків. Взагалі у нас там дуже класна спільнота, яка ділиться власним досвідом та своїми практиками. Тому, якщо ви ще не з нами, долучайтесь, буде цікаво і корисно. Звісно, що у розробників їхня модель найкраща, вона буде найкраще себе показувати по різним параметрам, показникам, але якщо зайти на лідерборд арену великих мовних моделей і почати скролити, от я скролю, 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 то я бачу, що Mistral, він займає 27 позицію. Ну і, звісно, він краще GPT-4 попередньої версії, він краще Claude 3, але все рівно це не є якась там топова позиція, яку зараз займає ось такі от моделі. Давайте тепер подивимося, як же ж працює сама модель. Я зараз перейду в Le Chat, ввожу перший запит, такий типовий, який я теж вводив раніше в інших моделях, що потрібно розбити перш ніж з'їсти. Ну і він каже, ви, мабуть, маєте на увазі яйце. Давайте зараз пробуємо його запитати таку класичну задачку, що більше 9.11 чи 9,9. От, він каже, 9.11 більше за 9,9, що є неправильно. Тобто він ще не вміє вирішувати ті задачі, які вже навчились вирішувати топові моделі. Давайте зараз я спробую його запитати якусь творчу задачу.
Таку художню. Я прошу його написати розділ розповіді про те, як виглядає світ сьогодні, якщо б генеративний ШІ винайшли не у 22-му році, а 20 років тому назад. Ну, от він таку будує історію. Ну, насправді досить така загальна інформація, нічого футуристичного. Я, чесно кажучи, очікував, що він візьме, можливо, якісь історичні факти і внесе в них корективи з розрахунком на те, що ШІ з'явився 20 років тому назад. З текстом ми розібралися, давайте швиденько подивимося, як працює робота з кодом. Я його прошу вирішити класичну задачку, я прошу написати код для гри в змійку, який я можу запускати в себе в браузері. Ось ми бачимо, він написав мені HTML файлик, CSS файлик і JavaScript файлик теж в роботі, теж описує. Маємо згенерований код, я його, власне, скопіював до себе в три файлики: index, script і style, і запустив веб-браузер. Ось так виглядає наша змійка. Давайте зараз спробую. О, працює. Клавіатурою рухати. Є, попав. Супер, з кодом Mistral досить непогано справився. Давайте тепер протестуємо, як працює веб-пошук. Я от активую режим веб-пошуку і першим ділом давайте спитаємо, хто такий Igor Matrofailo. Ось бачите, він шукає в інтернеті. <laughs> Каже, я не знайшов інформацію про Ігоря Матрофайла. <laughs> Ну, бачите, він не знайшов інформацію про мене в інтернеті. Давайте я його спитаю: слухай, а на основі чого ти взагалі шукаєш? Який в тебе web engine? Ну і він тут каже: I don't have a specific search engine. Web search функцію ось таку він використовує. Тобто він не дає нам розуміння, що він використовує для пошуку в інтернеті. Ну і знову ж таки, якщо говорити про пошук, то, напевно, він би десь мав передавати мою IP-адресу. I don't have ability to determine your IP address. Ну, каже, що не може визначати і не може передавати. Ну, якось дивно воно виглядає, як на мене. Не знаю, чи взагалі там є пошук. Давайте спитаємо його, що він чув про новий режим Canvas в ChatGPT. Так, шукає. Ну, можливо, хоч це знайде. О, бачите, знайшов. Супер. Хоч щось він знайшов. Ось він навіть дає, бачите, такі одинички, двієчки посилання на статтю The Verge і на статтю в TechCrunch. Так, супер, Wired, знов TechCrunch. Тобто дає ряд посилань, звідки він взяв цю інформацію. Молодець. Давайте спробуємо ще ось такий запит. Я його питаю про фінансову ситуацію компанії Nvidia станом на сьогодні. Я не можу надати детальну інформацію по Nvidia. Ну, печально. Тобто, бачите, якусь інформацію він шукає, якусь інформацію він не може знайти, хоча б з сайту NASDAQ, CNBC, Finance Yahoo він все-таки витягнув. Але з іншого боку, ось текст, він мені ні про що. Це просто загальна текстова інформація, а я все-таки очікую якоїсь кількісної інформації. Я зараз спробую ввести той самий запит в ChatGPT з їхньою можливістю веб-пошуку. Ну і давайте. Бачите, ті самі сайти. Але в мене відповідь кількісна, в мене є посилання, І навіть якщо спробувати ще раз запустити цей запит, то ChatGPT малює мені графік і бачите, яким чином змінюється вартість акцій компанії Nvidia. Режим Canvas, справді, це є досить потужний інструмент. Там є ряд можливостей роботи з текстом і, знову ж таки, є ряд можливостей роботи з кодом. Бачите, у нас посувається менюшка, діалог стає справа, зліва працює наш Canvas. Блін, так повільно працює, просто капець. Спробую виділити ось цей от перший абзац, і в мене з'являється таке контекстне меню. Я можу зробити там форматування змінити, bold, italic, а можу тут прямо написати, я його прошу: зроби вступ більш віральним і додай емоджі. Давайте тут я в чаті спробую його попросити. Тепер зроби сам текст коротшим. Ми можемо як редагувати прямо в канві, тут писати, так само справа в чаті ми можемо теж працювати в режимі Canvas і давати якісь інструкції. Знову ж таки, є можливість це все відмінити. Коли ми натискаємо Undo, ми бачимо, які внесені були зміни. І є можливість, знову ж таки, експорт як Markdown, експорт як PDF, і можна просто пошарити посилання на ось цей от Canvas. Давайте тепер я його попрошу в режимі Canvas не просто написати текст, а написати код формочки, де буде підписування на канал, де можна буде вводити своє ім'я і електронну пошту. У нас з'являється такий якби прев'ю режим, я натискаю прев'ю, і в мене ось така виглядає формочка. Я натискаю Subscribe, нічого не відбувається. Давайте я його попрошу це все змінити і подивимося, що він нам зробить. Так, виглядає, що він ніби переписав код. Ну, давайте ще раз перевіримо. Ні, нічого немає. Ну, от, бачите, ось так. Класно, що він показує прев'юшку, як артефакти в Claude, але з іншого боку, от цими коментарями я його прошу змінити, він, власне, нічого не робить, щось переписує, але воно далі не працює. Одна з потужних можливостей Mistral модельки – це розпізнавання зображень і, власне, текстову інформацію на тих зображеннях. Пробуємо завантажити мій чек Сільпо і прошу розпізнати, які продукти ми купили. Ось він мені видає. Знову ж таки, досить повільно, але принаймні видає. Лампа, добре, батарейки, не було там батарейок. Прополіс, звідки він це все взяв? Повигадував. Загальна сума. Давайте подивимося. Та, загальна сума 68,56. Принаймні, хоч з загальною сумою, з цифрами, я так розумію, він все правильно порахував. Але розпізнавання ось цих кодів в Сільпо з продуктами, ну, не дуже з тим справився. Давайте тепер дамо йому проаналізувати PDF-документ. І ось у мене тут стаття про велику мовну модель. І я ось такий йому даю складний промпт. Так, він починає аналізувати PDF-документ, визначив ключові слова. Документ був про пошук, використовуючи великі мовні моделі. І тут він, в принципі, вказує оці от дві основні теми, які були згадані в цьому документі. Видає основні цитати, виглядає, що все правильно. Тобто PDF якось в нього набагато краще виходить, ніж з аналізом зображень. Мені подобається, як він проаналізував PDF-документ. Щодо генерації зображень, то Mistral нічого свого не розробляв, а запартнерився з відкритою моделлю Flux. І, відповідно, якщо ми виберемо в чаті «Згенеруй мені зображення», і ось такий от я знайшов в інтернеті промпт. Маємо горилу, бачите, якість дуже крута.
Тепер зроби одяг зеленого кольору. Все, ми маємо горилу перегенеровану. Тепер їде за машині в одязі зеленого кольору. Зображення можна завантажити на локальний комп'ютер, воно буде в розширенні 1024 на 768. В принципі, така сама якість, що і генерує Flux, тобто ніякої там постобробки Mistral не робить. Ще одна досить цікава продвинута річ, яку нам пропонує Mistral, це якщо написати собачку в чаті, у нас є можливість створювати агенти. Для того, щоб створити агент, потрібно мати підписку платну. Ну і тут ми можемо брати модель, яку ми будемо використовувати. Тут, власне, є ціни, скільки ми будемо платити грошей за мільйон токенів. Randomness, можливість коригувати, як якісно і як чітко вона буде передбачати наступне слово, наступну фразу. Ну і є кастомні інструкції, а так само можна задати якісь приклади. Тобто тут їх можна прям декілька задати. Мені воно дуже нагадує кастомні GPTs в OpenAI. Ну, єдине, що тут я не можу вам показати, тому що треба підписатися, а далі, якщо це я зроблю, можна буде таких агентів використовувати в Mistral простеньких і через собачку їх викликати. Ось так виглядає оновлення від Mistral. Звісно, Mistral не сама топова модель. Звісно, не можна Mistral порівнювати з топовими комерційними моделями, але, блін, Canvas, пошук в інтернеті, робота з зображеннями, генерація зображень, розпізнавання зображень і PDF-документів. Ну, все працює. Тому, якщо ви тільки починаєте перші кроки у світі штучного інтелекту, то Mistral – це в сам раз попробувати, як воно взагалі працює, у ці всі різні функції. Ну і по великому рахунку, за що Mistral велика заслуга, під час цього всього тесту, який я робив, він ні разу не вилітав по лімітам. Так, він працює повільно, але він працює і видає результат. І ще врахуйте, що це все безкоштовно, але, напевно, ненадовго. Тому пробуйте, експериментуйте, діліться досвідом в коментарях, підтримуйте наш YouTube канал та долучайтесь до нашої ШІ спільноти в Telegram. Бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до нових зустрічей!